Вітаю, я лікар Аліна, а це Тор. Він сьогодні буде нашою моделлю для демонстрації проведення купажу. Купаж – це фізіопроцедура, яка показана при захворюваннях респіраторної системи, зокрема при пневмоніях в поєднанні з іншими методами терапії, такими як антибіотикотерапія та небулайзинг. Завдяки купажу ми покращимо відходження секрету з легень для того, щоб тварина його могла відкашляти. Купаж слід проводити в стоячому положенні. При цьому звернути увагу на положення ліктів, вони мають бути відведені від грудини, для того, щоб був вільний доступ до грудної клітки. Положення руки і форма руки. Не слід використовувати це подібну форму руки, адже таким чином буде зберігатися простір між рукою та грудною кліткою. Також не слід використовувати плоску руку, адже таким чином буде просто хлюпання по грудній клітці. Для початку слід просто похлопати грудну клітку розслабленою рукою, для того, щоб тварина звикла до даного звуку. Далі трохи напружити руку і трошечки зігнути її, і вже з більшою силою хлопати по грудній клітці. Можна використовувати одну руку, можна використовувати дві руки. У крупних порід собак краще використовувати дві руки. Звук буде схожий на тупіт копит. Процедуру слід проводити 2 рази на добу, поєднуючи її з іншими методами терапії. Бажаю здоров'я вам та вашим улюбленцям!